Та таблицях подивимось суспільний устрій Київської Русі. Отже, у нас з вами наступна інформація. Політичний устрій – це перше. Це форма державного правління. Київська Русь – централізована монархія у формі одноосібної влади великого київського князя. Ми кажемо, що у нас є форма державного устрою, це федеративна форма, тобто Київська Русь – це федерація. Форма політичного режиму – це феодальна монархія. Система державної влади в Київській Русі ведеться через великого князя Київської Русі, який керував державою, керував військом, призначив чиновників, брав активну участь у розробці законів і у судах, і також представляв державу на міжнародній арені. Щодо політичного устрою Київської Русі у кінці X-го, першої половини XI століття, знову-таки державна форма устрою федеративна, форма державного режиму – це феодальна монархія. Централізована монархія – це одноосібна влада великого князя, який в своїх руках тримав законодавчу владу, виконавчу владу, судову владу. Також князь є головний воєначальник, символ державної стабільності. Дружина – це військова підтримка князя, яка перебувала в васальній залежності від князя. Князівська рада – такий дорадчий орган влади, і віче також це дорадчий орган, який знаходився при князеві. Народне віче – це вони могли обговорювати кандидатури князя на престол, приймали рішення про військові походи, приймали рішення про укладення договорів питання війни та миру і проводили розподіл посад. Кращі люди в Київській Русі, тобто це стане населення, великий князь, представник династії Рюриковичів, духовенство поділялося на верхівку, це митрополити, єпископи, архієпископи, і рядових священнослужителів, тобто ченців. Удільні князі керували землями, князівствами, також належали до династії Рюриковичів. Існували бояри, вони формувалися з родоплемінної знаті і верхівки дружинників, що ставали землевласниками. Поділялися на великих воєводи, тисячки, менших – це сотницькі, десятські та дворецькі. Дружинники – найбільш таке оточення, яке знаходилося при князеві, допомагали йому в усіх справах, за що отримували значну матеріальну допомогу. І заможні городяни, купецтво, князі, бояри, княжа адміністрація. Чорні люди Київської Русі – це селянство, найчисельніша верства населення, смерди. Особисто вільні селяни мали своє господарство, володіли землею, виконували повинності та сплачували податки. Закупи селяни, що втратили своє господарство і потрапили в тимчасову залежність до феодала.
Рядовичі – це смерди, що уклали з феодалом ряд, договір про найм або позику. Відповідно до нього працювали в господарстві феодала та були залежними від них. Холопи були у повній власності феодала, становище наближене до рабського. І міські жителі відігравали помітну роль у житті суспільства, були вільними, платили податки, виконували повинності на користь міст. Існували ремісники та торгівці, це особисто вільні люди, платили податки, виконували повинності на користь міст. І нижчі прошарки суспільства Київської Русі – це наймити, смерти, що розорилися, або міщани, що за певних умов наймалися працювати на феодала, різні категорії залежного населення, яке можна було продавати, дарувати або передавати у спадщину, особи, що випадали зі своєї соціальної групи та втратили з нею зв'язок. Ними могли стати вільні селяни, купці, діти священників і навіть князі. Закон охороняв їхнє життя високими штрафами, оскільки вони залишалися особисто вільними. Дякую.